Вітаю, друзі! Президент України Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю телеканалу CBS News. Якщо чесно, мені не зрозуміла головна мета цього інтерв'ю. Для того, щоб про себе нагадати, окей, яка користь Україні. Для того, щоб роздратувати Трампа, окей, йому це вдалося, але яка користь України? Для того, щоб запустити деякі меседжі, які потім спростовують, окей, а яка користь України з цього всього? Взагалі, реакція на це інтерв'ю вже від Трампа з'явилася. Дональд Трамп різко розкритикував останній випуск програми «60 хвилин» на каналі CBS, в якій вийшло це інтерв'ю Зеленського. У своєму дописі в соцмережі він не згадав прізвище Зеленського, однак назвав сюжет неправдивим і наклепницьким. А CBS взагалі фейковими новинами, які мають втратити ліцензію. Ну, гучні заяви з боку Трампа мене не дивують, але ще раз кажу, якщо це інтерв'ю повинно було покращити відносини з Трампом, то така заява говорить, що, ну, м'яко кажучи, це не вдалося. Давайте дуже просте, скажімо, таке, дуже простий тезис, який ми приймаємо за базу. Перше. Іншої влади в Сполучених Штатах зараз немає. Нам треба вчитися співпрацювати з цією владою. Другий тезис. Краще такий партнер, як Сполучені Штати зараз, ніж ніякого і такий ворог, як Росія. Ну, це для розуміння. І головне, мені б дуже хотілося, щоб в Офісі президента почали думати, що піар в ім'я піару нікому не потрібен. Нам потрібна будь-яка заява Зеленського, щоб вона наближала нашу перемогу і посилювала обороноздатність країни. А якщо після цих інтерв'ю погіршуються стосунки між Сполученими Штатами і знов під загрозою забезпечення зброєю та обмін розвідданими, то краще Зеленському мовчати. Але давайте про все по черзі, я дещо прокоментую. Перше. Заява Зеленського. Мир через силу працює в один бік, тільки в наше. Я вважаю, що це несправедливо. Ось чому не працює ceasefire. США повинні були дати сильний крок. Ми надіємося, що будуть умови в бік Росії, а не нас. Погоджуюсь. Тут погоджуюсь на 100%, але питання в тому, що мир через силу – це якраз те, про що казали Зеленському. Йому казали, ти повинен отримати перемогу на полі боя, ти повинен збити наступ росіян, ти повинен зупинити їх, і тоді в тебе буде аргумент. Для цього треба проводити мобілізацію. Ну і повинно оточення Зеленського воювати. Ні перше, ні друге не відбувається. То про яку перевагу можна казати? І коли в тебе немає якихось аргументів або сильних позицій, то тоді того, в кого сильні позиції, на нього його намагаються вмовити якось. І це зрозуміло. Трамп хоче це перемир'я. І він тисне на Україну і вмовляє Путіна, навіть пам'ятаючи і розуміючи, що Путін – це шмат лайна. Але Ти ж повинен розуміти, ну якщо ти президент України, як проходять перемовини. В тебе нема взагалі сильних позицій завдяки твоїм діям або бездіяльності. Так що ти хочеш? Ну тоді скажи, не треба взагалі ніяких перемовин. Все, ми будемо займатися всім самі. Бо от такі заяви, вони ж не дають ніякого конструктиву. Всі розуміють, що це для України погано, але це інтерв'ю не робить ситуацію кращою. І це теж помітно. Далі. Для мене бізнес між США та русскими – це вибір США, і я до цього гарно не ставлюся. Але я поважаю суверенний вибір Сполучених Штатів. Почекайте. А коли Зеленський погоджувався на співпрацю з росіянами, коли йшла війна з 2014 року, а він там знімав кіно, продавав контент, створював, продавав там «Розсміши смішного», продавав їм свати і все інше. Його це не засмучувало? Ну, коли він робив те ж саме, а хлопці вмирали на фронті, його це не чіпало, його це не засмучувало, а що ж зараз змінилося? І от тут Зеленському треба зрозуміти, перед тим, як щось казати в бік будь-кого, треба з'ясувати, що ти робив. А Зеленський робив багато чого під час війни, що відверто ганьбить його і взагалі до нього окреме питання. Тому не йому розповідати американцям, а от тим людям, які можуть розповідати, до речі, це релігійні діячі, дипломати, громадські діячі, політики, які не займалися бізнесом в цей час з Росією. От вони можуть. Але заяви робить Зеленський, і результат буде нульовий. А я не розумію, чому ми не можемо домовитись про додаткові системи Петріот. Тим більше, що домовленість на ювілейному саміті НАТО в Вашингтоні була, але ми так і не отримали ті додаткові Петріот. А отут дуже все просто. Давайте спочатку всю цитату там, коли він сказав про готовність купити у США 10 систем ППО Петріот за 15 мільярдів, і що європейські партнери готові допомогти у фінансуванні, він сказав, але США кажуть, що сьогодні немає можливості. Але в цей час вони продають такі системи, наприклад, Ізраїлю. Я не кажу, що Ізраїлю вони не потрібні, але якщо ми партнери, невже не можна знайти можливість захистити Україну, зазначив президент. Мені б дуже хотілося, щоб президент продемонстрував, на підставі якого договору зі Сполученими Штатами в нас є партнерські стосунки, в яких Америка зобов'язана продавати нам, передавати або забезпечувати нас не тільки Петріоти, а будь-якою зброєю. За 3 роки Зеленський не спромігся підписати жоден договір, який є, наприклад, у Ізраїлю зі Сполученими Штатами.
А мав би. Мав би обов'язок це зробити, але не зробив. Гучні заяви, які він робить, це правильні слова. Але чому ж вони не підкріплені правильними справами? Чому Зеленський за весь час нічого не підписав? Навіть в перший рік, коли була можливість, коли вікно можливості було відкрите, він повинен був підписувати договір партнерський. Але цього не сталося. Цікаво, чому? Запитання до Зеленського. Бо це його заяви не підкріплені жодною реальною справою. Хоча заява гучна. У Ізраїля, до речі, є договор, і не один з Сполученими Штатами. І Ізраїль постійно з Штатами свариться, але є договір. І на підставі цього договору вони забезпечені все постачати. І вони це роблять. А у нас нема. Тому коли Зеленський в Білому домі устроїв шкандаль, нам припинили постачання зброї, тому що ніяких договорів немає. Це добра воля Сполучених Штатів давати нам щось або не давати. І Зеленський про це забуває. Ну так, у голові у шоумена є тільки сценарій його шоу, а реальність його не дуже цікавить. До речі, про цю заяву, коли він сказав, що про суперечку в овальному кабінеті, мені здається, що віце-президент США якимось виправдовує дії Путіна, і я спробував сказати, дивіться, не можна шукати щось посередині. Руський агресор, а ми жертва. Я не хочу брати участь у зміненій реальності, яку мені нав'язують. Русські не тільки агресор, вони ще варвари, терористи, мразота. Але публічна зустріч в овальному кабінеті – це не місце для розборок. І хочеш щось довести, хочеш переконати за зачиненими дверима. Це перше. Друге. Хочу нагадати, що це саме Зеленський звернувся до Джей Ді Венса при всій хибності того погляду, того, але це він звернувся. Навіщо він звернувся? В нього є Трамп. Комунікуй з Трампом. Ти кому що хочеш довести? В тебе й хоч клепка в голові є. Це не шоу-майданчик, тобі казали злить, нічого нікому не доводь. Не перегай. Все, що хочеш обговорити, за закритими, зачиненими дверима. Ні. Він зробив так. А після цього нам дійсно припинили давати зброю і обмін розвідданими. Як це коштувало Україні, всі знають. Одна дурна, хибна вихідка Зеленського коштувала дуже дорого Україні. Але ж це не перше і не останнє. Давайте відверто. Це я ще не згадую, ми можемо витрачати на армію в 3 рази більше, але тоді ми не зможемо будувати дороги. Зараз і дороги будують, і на армію не витрачають так, як потрібно.
До речі, він вже там ще одну сентенцію заявив, колись він сказав, що зробили Сполучені Штати, припинили нам допомогу та обмін розвідданими, знаючи, що для нас це дуже боляче. Це дуже боляче, це страшне для нас було. Але потім він каже, що ми ж будемо знати, як балістика буде летіти. Так що ж ти відкриваєш свого рота, знаючи, що це для нас боляче? Чи ти думав, що всі будуть сприймати будь-що, що ти верзеш? Але не працює. Казали ж йолопу, що <clears throat> формат Байден «Чому ми не в НАТО» не працює. Так треба ж бути здоровою людиною, з розумом, прозорим і чистим. Але це не про нашого президента. Бо в нього такий вінігрет в голові, що ми бачимо, що відбувається. А коли він каже, що я не розумію, я вважаю, що русські наративно-інформативно перемагають у США, він правий. Він правий на 100%. Далі він каже, просто як можна бачити наші втрати, страждання, розуміючи, що роблять русські, і вважати, що це не вони агресори і не вони розпочали війну. Ти коли скликав позачерговий Радбез ООН після прильоту в Кривому Розі? Зразу чи через 3 доби? А з'явилися статті, потрібні, щоб висвітлили це в Сполучених Штатах. А ти пропрацював з цим? А твої люди інформаційно наповнили інформаційний простір Сполучених Штатів? Чи це американці самостійно повинні робити? От тому в нас і проблеми, що він ляпає, але нічого не робить. І це величезна проблема. Окрім того, кожна заява, яку він робив, має нормальні сенси. Але легко пояснюються гучні заяви тим, що їх робить людина, яка ніяк не підкріплює свої слова справами. Це легко пояснити, тому що він не звик нічого робити. Він дивиться в форматі шоу. Зробили, заявили і пішли далі. А треба ще й працювати в цьому напрямку. Ну, це як з відомою угодою про мінеральні копалини. Запропонував, а план не запропонував. Чисто виробляти давайте, все. І оце велика проблема. Окрім того, він ще одне сказав. 8,5 мільйонів українців переїхали за кордон. Це лише ті, хто виїхав з країни. Наш народ платить найвищу ціну з усіх можливих. Так. Але згадайте, будь ласка, хто не готував країну до війни? Хто готував країну до травневих шашликів? Хто не розбудовував армію, розбудовував дороги? Хто Не витрачав гроші на армію, а викидав їх назад в казначейські рахунки, звідки вони фінансувалися, ці гроші йшли на фінансування доріг. Це Зеленський і його оточення. Тому те, що 8,5 мільйонів виїхали, це наслідок російської агресії. Але хто не готувався до російської агресії, це Зеленський і його шобла. І оце ще раз підтверджує, говорити красиво він вміє, особливо, якщо йому тексти хтось написав. Ми це бачили вже неодноразово. А от щось робити... Зараз ситуація не найкраща. У нас погані стосунки з керівництвом Сполучених Штатів. Так треба ж якось це змінювати. А коли ти робиш такі заяви, ну, ефекту не буде. Трамп нарцис, це треба розуміти. Тож працювати треба з його психологічним портретом, треба працювати з його оточенням, треба працювати з тими людьми, які можуть впливати на формування поглядів Трампа. Треба бити по болючим для нього місцям, що їм користуються. Його використовує Путін, Путін їм маніпулює, Путін з ним грається. В це треба грати, а не те робити, що зробив Зеленський. Наративи, які нікому не потрібні, заяви, які потім вимушені були спростовувати, заява про 100 тисяч загиблих взагалі не зрозуміло, говорив президент, не говорив, Никифоров, пресек Преза, вже вийшов і сказав, ні, він такого не говорив, це щось голос за його спиною. Я взагалі не розумію, навіщо давати інтерв'ю, коли за тебе щось говорять, чи ти щось сказав, а потім щось вирішив виправити. Не зрозуміло. Взагалі там багато запитань. Але головне, це інтерв'ю, як і багато інших, як і інтерв'ю у Лекса, яке було інше, вони нам не в плюс. Бо нема тої рамки, смислової рамки, яку би потрібно було б реалізовувати в цьому інтерв'ю. Немає. Зеленський зробив інтерв'ю в ім'я інтерв'ю. Це ненормально. Ну і заява Трампа показує, покращення відносин між Зеленським і Трампом після цього інтерв'ю не сталося. До речі, Ізраїль значно менше залежить від Сполучених Штатів, ніж ми. Канада менше залежить, ніж ми. Франція і Велика Британія теж менше. Але навіть їх заяви такі, щоб налагодити якісь стосунки з Сполученими Штатами. І це треба розуміти. Ну, тому що краще такий партнер, ніж ніякий. На жаль, іншого у нас партнера найближчі роки не буде. То треба пристосовуватись, треба шукати варіанти. Він під нас не підлаштується. Ми повинні знайти ключик до нього. Якщо Зеленський цього не розуміє, то він значно менш розумніший, ніж я вважав раніше. Але його заяви показують, що він взагалі геть нічого не розуміє. Або навмисно робить такі заяви, які не покращують стосунки між Трампом та Зеленським. Тоді запитання, навіщо він це робить? Про це поговоримо іншим разом. Дякую, що дивилися. Дякую, що поставили вподобайку, підписалися, написали в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, і поширили відео. Тримаємося, допомагаємо ЗСУ, і все буде Україна. Па-па.